Сьогоднішній наш захід «Молодь без тютюну. Виклики та шляхи захисту здоров'я майбутніх поколінь». Він присвячений підвести підсумки вже реалізованих заходів з профілактики споживання нікотину тютюну, адже у нас є велика кількість успішних кейсів. А також зібрати таку міжсекторальну команду, які поділяться своїми заходами реалізації профілактики споживання нікотину та тютюну та напрацюють таку міжсекторальну співпрацю для подальших дій. Адже ми розуміємо, що за даними Київського міжнародного інституту соціології, які були проведені дослідження у 2025 році, 31% осіб є споживачами нікотину та тютюну. І якщо порівняти такі дані із минулими роками, то в нас є насторожлива тенденція до зростання споживання нікотину тютюну, а особливо у віці від 18 до 39 років. Адже в цьому віці 49% осіб є споживачами нікотину тютюну проти 33% в минулому році. Тому ми розуміємо, що тютюнова індустрія, вона надалі залишає для себе пріоритетну і актуальною цільовою аудиторію молодь. І наше завдання профілактувати і розвінчувати міфи щодо безпечності нікотинових тютюнових виробів, особливо новітніх тютюнових виробів. І наша співпраця, наша сьогодні зустріч, вона якраз націлена саме на цю мету.
Слід зазначити, що діяльність поліції здійснюється в кількох напрямах. Тобто, в першу чергу, це виявлення адміністративних правопорушень, а також внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінальних правопорушень. Щодо адміністративних правопорушень, то це виявлення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 175 зі значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто куріння в заборонених законом місцях. І крім того, такі також факти виявляються щодо вчинення правопорушень неповнолітніми особами, які не досягли віку адміністративної відповідальності. За це протокол про адміністративне правопорушення, передбачений статтею 184 частиною 3, складається відносно батьків або опікунів таких неповнолітніх осіб. Також виявляються адміністративні правопорушення, передбачені частиною 3 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стосується порушення правил торгівлі тютюновими виробами, електронними сигаретами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, і пристроями для споживання тютюнових виробів без їх згоряння. От, і крім того, такі правопорушення виявляються серед підприємців, тобто які здійснюють які порушують порядок провадження господарської діяльності або зберігають чи транспортують тютюнові вироби, на яких немає марок акцизного податку встановленого зразка. Щодо кримінальних правопорушень, то це кримінальні правопорушення, передбачені статтею 199 та 204 Кримінального кодексу України.
Держпродспоживслужба, як відомо, є центральним органом виконавчої влади, яка здійснює реалізацію державної політики у сфері попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Тому основна наша функція – це здійснення контролю за дотриманням суб'єктами господарювання обмежень, які встановлені законом України про заходи щодо попередження вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Функції контролю полягають у перевірках суб'єктів господарювання сфери торгівлі та громадського харчування. Зараз ми в основному працюємо, оскільки є обмеження на проведення планових перевірок, ми працюємо згідно звернень споживачів. До нас надходить значна кількість звернень, і ми виходимо на перевірки, реагуємо, притягуємо до відповідальності. За 2,5 місяця у нас є 25 звернень. Найчастіше порушення – це стимулювання та реклама продажу тютюнових виробів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, електронних сигарет. Тобто різними маніпуляціями, різними методами, це в законі визначено, що таке стимулювання продажу, суб'єкти заохочують до придбання тютюнових виробів. Відповідно, це саме, як кажуть, більше порушення, і воно значну тягне відповідальність. 30 тисяч за перше порушення, а протягом року 50, якщо повторне. Це нав'язування, це підсвітка тютюнових виробів, це графічні зображення, монітори, малюнки, креслення, фонові зображення, які відрізняються від форми, від кольорів торгівельного обладнання. Тобто, маніпулюють свідомістю людей, гарний фон, красива картинка, на ній пачка сигарет. Для прикладу. Це заборонено законодавством. Це найчастіше порушення. Звичайно, куріння кальянів в закладах ресторанного господарства і відсутність табличок, попереджень, що куріння заборонено.
Наша функція і робота – це є робота з молоддю в школах, в тому числі по превенції вживання тютюну. На жаль, те, що ми бачимо, і це легко поспостерігати навіть кожним з вас, пройшовши біля школи в час перерви, на жаль, куріння не зменшується в тому темпі, якому ми хотіли. Новітні методи куріння, такі як твени, такі як електронні сигарети, як паучі, дуже зараз стають поширеними серед молоді, і маємо на це правильно реагувати. Найкраще це власний приклад. То, що можуть зробити зараз молодіжні організації, це залучати цю молодь, показувати спільноті, в колективі, що курити не круто.
Треба займатися спортом, треба доглядати за собою, себе любити. Цей підхід, такий людиноцентричний, він має місце бути, він дуже потрібний зараз. Молодь може не почути нас, але себе має почути. То, що подобається їм, то, що класно їм, себе вони люблять, себе почують.
Україна стала третьою країною у світі, а наша область третім регіоном, де був розпочатий пілотний проєкт «Школи без нікотину і тютюну» для того, щоб відпрацювати на практиці покрокову інструкцію «Школи без нікотину і тютюну», яку розробила Всесвітня організація охорони здоров'я. Це розпочалося у 2022 році. Звичайно, було складно в той період це проводити, але знайшлися школи, які зацікавлені в тому були. І метою цього заходу це було в першу чергу захист здоров'я учнів, вчителів, персоналу школи від шкідливого впливу тютюнового диму, роз'яснити, що існує ще такий і пасивний дим, який теж приносить шкоду нашому організму, і привчити молодь, що можна жити без вживання тютюнових виробів. Полягала робота в тому, що ми розповсюджували інформаційну літературу, в тому числі і різні наклейки, різні. Спочатку проводили інструктаж, спочатку проводили початкове опитування серед учнів, щоб вияснити ситуацію, яка є серед молоді, хто не курить, хто курить, хто принаймні хоча б раз в житті пробував чи експериментував з різноманітними засобами. З кожною школою працювали над тим, роз'яснювали про можливість прийняття такого документа, як школа, документа про політику «Школа без нікотину і тютюну». Підсумовуючи роботу за ці 3 роки минулі і половину цього року, я так підрахувала, що у нас вже охоплено майже 100 шкіл по області і більше як 11,5 тисяч учнів такою роботою. Але знаючи, що у нас ще дуже багато шкіл, я думаю, що ми ще маємо над чим працювати і надалі. Чому ми маємо над цим працювати? Тому що тютюнопаління є фактором ризику для серцево-судинних захворювань, які є на першому місці у світі по смертності, і в Україна не є винятком серед цього.
Є фактором ризику для захворювань органів дихання, є фактором ризику для розвитку раку легень, для інших видів раку, таких як рак трахеї, рак горла. Тобто для того, щоб наше майбутнє покоління було здорове і змогло нам будувати Україну щасливу і успішну, потрібно добиватися того, щоб вони кидали курити якомога швидше.
Хочу коротко представити результати нашого дослідження проведення моніторингу вживання тютюнових виробів в трьох закладах вищої освіти міста Львова. Метою цього дослідження було зібрати актуальну інформацію щодо поширеності вживання тютюнових та нікотинових виробів серед студентів закладів вищої освіти міста Львова. Загалом участь в онлайн-анкетуванні взяли 1409 студентів віком від 16 до 44 років. Загальні результати нам показали, що 31,2% студенти вони вживають тютюнові або нікотинові вироби. І як бачимо, знов жінки переважають, це 267 студентів є курцями. Найпоширенішими продуктом серед споживачів є електронні сигарети та вейпи. Їх використовують аж понад 76% студентів.